Поки німецькі медіа обговорюють, що канцлер Фрідріх Мерц образив суспільство словами про те, що міграція змінила вигляд німецьких міст, я, чесно кажучи, не розумію, в чому суть претензій. Типу, ніхто в центр будь-якого німецького більш-менш великого міста не виходив і не розуміє, в чому суть е, цієї фрази. Але ж все одно у відповідь активістка Цезі Леонард запустила петицію «Wir sind die Töchter» – «Ми дочки», за яку першу добу зібрали понад сто двадцять тисяч підписів вже. І у тексті петиції йдеться, що ми дочки і ми не дозволимо маніпулювати нами за допомогою вашого расизму, пане Мерц. Ви не говорите від нашого імені. Тож давайте введу вас коротко в контекст. Мерц нещодавно заявив, що жінки почуваються себе менш захищеними у містах і запропонував вирішити проблему через масові депортації. А на уточнювальне питання журналістів він відповів: запитайте своїх дочок, усі підтвердять, що ця проблема принаймні після настання темряви дійсно існує. А ще раніше все це почалося із фрази Мерца про сучасне обличчя німецьких міст. І, звісно ж, реакція була миттєвою. Співголова фракції «Зелених» Катаріна Дьорге називала слова канцлера образливими і дискримінаційними та вимагала вибачень. У Берліні на протест вийшло близько двох тисяч людей із плакатами «Wir sind Töchter». У нас немає проблем із міським пейзажем, у нас проблема із расизмом. Але ж давайте трохи здорового глузду. Канцлер не робив жодних оціночних суджень і не звинувачував жодну спільноту. Він просто констатував очевидний факт. Великі німецькі міста сьогодні виглядають інакше, ніж десять чи двадцять років тому. Це наслідок міграції, глобалізації та змішаних культур. Реальність, яку бачить кожен, хто живе в Німеччині. І це не дискримінація, а опис змін, які відбуваються в будь-якому суспільстві, коли воно стає більш-менш різноманітним. Так само, як німець або українець виглядатиме інакше в Азії чи Африці, це не питання політики, чи толерантності, чи расизму, а це просто питання спостережливості. Тому питання радше не до Мерца, а до тих, хто вбачає в цих словах про зміни расизм. Бо якщо вже за констатацію очевидного збирають петиції, то, мабуть, дискусія про реальні проблеми мігрантів в Німеччині надовго ще залишиться табуйованою темою. З вами, як завжди, Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Всі наші ритуали про вподобайку, підписку та, відповідно, наш телеграм, де всі новини ще раніше з'являються, ви все знаєте.
Що буде, коли почати брехати самому собі? Що буде, коли перестати називати речі своїми іменами? Тим паче в такому місці, як Бундестаг важливому. Про які ефективні рішення може тоді йти мова? Про яке гарне майбутнє взагалі? Ми всі знаємо, що стається в такому випадку. Король буде голим. Це ми знаємо з дитинства ще. Ми, українці, чудово знаємо, що стається, наприклад, в Бучі і по всій країні, коли влада мовчить і обіцяє майські шашлики. Бо правда, вона нетолерантна, нечемна, не потребує якогось етикету чи подачі. Вона така, як є. І краще її озвучувати, як є, і приймати відповідно адекватні дії. А сучасні політики, схоже, остаточно перетворилися з досвідчених керівників на політтехнологів, для котрих реальність – це вплив заяви на рейтинг, а не сама реальність. І сучасна культура толерантності в даному випадку дуже шкодить і переходить у стан занадто. І саме ці люди створюють дуже велику небезпеку. Небезпеку брехні самому собі, небезпеку закривання очей на проблему, небезпеку ігнорування реальності і, найголовніше, небезпеку відтягування маятника, котрий чим більше відтягувати в сторону перетолерантності, рано чи пізно качнеться в іншу сторону. Наші діди і прадіди бачили цю сторону Німеччини. Не треба. Особисто я вірю, що ці люди, що підписували цю петицію і підписують, мабуть, чи виходили на ось ці мітинги, дійсно гарні, світлі люди. Це так. Але правда в тому, що вони такі, бо вони розумні, освічені, благополучні, але й разом з тим непугані і корисні в даному випадку ідіоти, котрим довелося, на щастя, народитися в гарний час для країни в гарних сім'ях. Окрім як проявом політичної наївності, ось ці мітинги та петицію ніяк не назвати. А ви добре знаєте, що не увесь світ такий, і часи змінюються, і благополуччя швидко може змінитися бідою. І ось ці люди – це, звісно, гордість всієї системи, але й водночас побічний ефект ось цієї також стабільності і держави благополуччя загального. Це ті люди, хто у власній інфобульбашці за високими ідеями гуманізму із TED Talks забули, а може і не знали, якою ціною далася вся ця стабільність. І вони забули, що треба берегти певні принципи і де толерантність повинна закінчуватись, бо прийде інша, набагато гірша біда. Хоча ж, звісно, для людей лівих поглядів цілком природно проявляти ось цю політичну наївність і бути у стосунках із державою в ролі дитини, і проявляти максималізм у правах і потребі справедливості. Саме їх ми і спостерігаємо у підписниках цієї петиції і на ось цих мітингах. А з іншої ж, правої сторони, лунають оплески.
Оплески того, що головний начальник ткнув у проблему, котру для них роздули популісти як єдине джерело всіх їхніх проблем і несправедливості цього світу. Конкуренція за робочі місця, низькі зарплати, високі податки. Для них популісти спростили міграційне питання до однієї сторони монети, до підвищеного відсотку злочинності серед певних груп біженців та мігрантів. Це факт, що таке є, але як він поданий для них. І до не такого швидкого виходу на роботу повним складом громади, як вони собі мріяли, коли давали двадцять четвертий параграф замість Азюля. Це вже про нас. Ось справжнє обличчя ультраправого електорату. І ось чому обрана саме примітивна ось ця форма популізму як спосіб комунікації із електоратом. Бо це німці, котрі таких кваліфікацій і таких, давайте чесно, розумових здібностей, що конкурують із біженцями за робочі місця. Тобто на соціальному дні або в джоб-центрі, або на мінімальних зарплатах і важких некваліфікованих роботах. Ось вам тепер ультраправий портрет виборця, картина маслом, як то кажуть. Але цьому виборці пані Вайдель з AfD ніколи не зізнається, що навіть якщо вони прийдуть до влади, то все одно дев'ять жінок ніяк не зможуть народити дитину за місяць. І ніяк за два роки не зроблять з неї одну трудову одиницю. Це можуть вирішити тільки мігранти. А про це ж, звісно, AfD ніколи не скаже. І скільки б рішучості і бажання цього ізоляціонізму для Німеччини AfD і Аліс Вайдель не бажали, не проявляли, приватні проблеми пасивної безвідповідальної позиції за власне життя нікуди не зникнуть. А в цих людей, в цього виборця завжди хтось винен, а особливо влада. Ви ж подивіться, ніхто серед нас, українців, хто голосував за Януковича, не відчувають власної відповідальності і тим паче не визнають її. Ось це приблизно саме такий тип виборця зараз і підтримує AfD. Це вам на прикладах. Коли кажеш аргументацію, ви привели до влади уголовника, котрий розпродав Україну і добив армію, у відповідь буде «а от Зеленський». Хоча при чому тут це? В огороді бузина, а в Києві дядько. Це я вам на прикладах просто е, перекладаю інфантильність і е, причинно-наслідкові зв'язки у подібного електорату. Як ви розумієте, ці дві електоральні протилежності дуже ефективно розкачують таку стабільну лодку, як Німеччина.
Всім ясно, кому це вигідно і хто фінансує масло в цей вогонь. Звісно, центр повинен врівноважувати і приземляти ці два полюси, одних плаваючих десь в хмарах, забувших де що звідки береться, і з іншими, котрі на фінансовому дні з горизонтом планування до зарплати або до виплати бюргергельду. Але ми спостерігаємо, від Ес Пе Де відколюється електорат вліво, і вони тяжіють туди своїми заявами. А Мерц вирішив позагравати із правою аудиторією. І як бачимо, замість будівництва сильного центру Німеччина стрімко поляризується. І ось в чому головна проблема. Не стільки в тому, що сказав канцлер, а в тому, як він це сказав. Він говорив як опозиціонер, який просто констатує проблему, а не як людина при владі обрана, яка повинна показувати шлях її вирішення і вирішувати цю проблему. Бо сьогодні у світі популізму і гучних заголовків усі тільки то й роблять, що називають проблему, але майже ніхто не говорить про дії, які їх вирішують. Так, канцлер дійсно має рацію, у німецьких містах справді змінився вигляд, це факт. Але політика не в тому, щоб констатувати очевидне, а в тому, щоб дати відповідь на питання, що з цим робити. І якщо вже так сталося, що у великих містах є дана напруга, треба не лише говорити про депортації, а розбиратися, чому вона виникає, що штовхає людей на злочини, чому система інтеграції не працює, чому українці ті самі, наприклад, працюють у Польщі та Чехії, а в Німеччині часто ні. Очевидно, що проблема не лише там в гарячій крові чи іншій культурі, а у самій системі, у бюрократії, у повільних рішеннях, у браку стимулів і координації. Сильна влада – це не та, що просто каже, у нас є проблема, а та, що каже, так, у нас є проблема і ось що ми робимо, щоб її вирішити. Бо коли політика зупиняється на словах, а не на діях, країна починає жити в ілюзіях і врешті-решт замість реальної політики і реальних рішень отримує нескінченні ток-шоу про те, хто кого сьогодні образив. До чого це все приводить, ми, на жаль, з вами, українці, знаємо. Побачимось!